Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати страву. Ну, це така смачна і не десерт, і не печиво, це щось середнє. Це ще з мого дитинства улюблена страва. І що нам саме для цього знадобиться? Дуже мало інгредієнтів. 2 яйця, дрібка солі, 3 столові ложки, ну десь плюс-мінус, цукрової пудри, склянка пшеничного борошна, я потім просію, і 1 столова ложка звичайної горілки. Це все. До речі, друзі, не сказала, ця страва взагалі, ну, наскільки я її знаю, називається хрустики. Вбиваємо 2 яйця. Яйця беремо не обов'язково, там якась кімнатна температура, можемо одразу з холодильника. Дрібку солі і вимішуємо. Друзі, ось ми так яйця вже збили. Додаємо столову ложку горілки і також трошки перемішаємо. А тепер ось так просіємо борошно і будемо спочатку збивати, а потім вже руками замішувати тісто. Я все зроблю, а потім вам покажу, яке воно має бути. Друзі, ось доволі таке тугеньке тісто вийшло в нас. Не потрібно тут чекати, щоб воно там розстоювалось. Ділю його все на глаз десь на 4 частини і будемо розкатувати. Розкатувати потрібно його дуже-дуже тоненько. Беремо скалочку і ось так розкочуємо. Ось так одну полосочку тіста я розкатала. Тепер беремо, отак ріжемо, ну, десь сантиметра по 2 завширшки. Ось так. Ось так. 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 Тепер посередині робимо ось такі надрізи. Потім покажу вам, на що це робиться. І тепер формуємо хрустик. Дивіться, ось так беремо одну частинку серединки і викладаємо кудись. Обов'язково все тісто ми маємо зробити, не чекати, бо потім займе дуже мало часу його в олії, скажімо так, смаження. Тому у нас має все бути готове вже. І так, для закріплення матеріалу ще раз показую. Отак ріжемо, тонко-тонко розкатала. Ріжемо десь отак по 2 см Шириною. Ось так. Так і так. Посередині робимо такий надріз. Швиденько, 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 швиденько. І ось так робимо. Все. І викладаємо до усіх, до решти. Друзі, беремо пательню, ставимо її на максимальну температуру, розігріємо, потім я додам олію, ще щоб вона дуже-дуже сильно стала гарячою. І будемо в цьому процесі потім покажу. Пательня наша розігрілась, вливаємо сюди олію. Це звичайна, без запаху, обов'язково без запаха олія. Наливаємо багатько, бо це в нас буде фритюр. І також даємо їй прогрітися добре. Друзі, олія наша розкалилася вже, дивіться, це половина порції, те, що я зробила. І будемо так швидко викладати, дивіться, і обсмажувати наші хрустики. Поки чекаємо. Дивіться, як вони збільшуються в об'ємі. І ще і такі пупиришки в них, бачите, які гарненькі з'являються. Чекаємо десь хвилинку. Дивіться, які вони стали золотаві. Я їх вже один раз перевернула, пройшло пару хвилин. Тепер дивимося, щоб вони ще й з іншої сторони стали золотаві. Будемо виймати, потім покажу. Друзі, взяла тарілку, застелила бумажне полотенечко і будемо виймати наші хрустики ось так шумівкою. І так всі. Ось дивіться, які вони гарні, гарні. Тепер поки ще вони гаряченькі. Беремо нашу цукрову пудру. Хочу нагадати, в тісті цукру немає. Тому вони солоденькі в нас від цукрової пудри. Ось так притрушуємо. І так кожну партію. Друзі, ось дивіться, яка гора смакоти в нас вийшла. У мене зайняло це з тим, що я тісто робила, жарила їх у фритюрі, ну, півгодини часу, ну, не більше. Тому робіть це своїм діткам. Да, це не страва ПП, але іноді можна собі таке дозволити. Це дуже смачно і хрустко. Ось так. Послухайте. Опа. Це дуже смачно, дійсно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, не забувайте, включайте дзвіночок, щоб ви не пропустили моїх нових рецептів, і буде вам смачно. До нових зустрічей!